Ми – частина мережі європейських цифрових інноваційних хабів, що допомагає стартапам, малому та середньому бізнесу, публічним організаціям у цифровій трансформації. Ми об'єднуємо бізнес, науку, уряд для пришвидшеного інноваційного розвитку України.
А коли народжується нова ідея, ми допомагаємо їй рости. Розбудовуємо інноваційну екосистему, створюючи можливості для взаємодії стартапів, бізнесу та інвесторів. З нами компанії набирають обертів і виходять на глобальний рівень.
Щоб стартапи швидше адаптували нові технології, ми розвиваємо цифрові навички бізнесів, організацій та інноваторів. Разом з партнерами навчаємо працювати з реальними технологіями від кібербезпеки до автоматизації виробництва.
А далі тестуємо та вдосконалюємо ці рішення, допомагаємо бізнесу оцінити цифрову зрілість, тестувати технології та створювати прототипи. А ще надаємо доступ до сучасних лабораторій, де інновації проходять шлях від концепції до готового рішення.
Коли прототип готовий, настає час перевірити його ринковий потенціал. Ми допомагаємо технологічним командам підтвердити свою бізнес-модель, знайти перших клієнтів та залучити інвестиції.
Разом ми відкриваємо доступ до технологій, експертизи та нових європейських ринків. Допомагаємо бізнесу знаходити нові можливості, стартапам масштабуватися, а науковцям трансформувати свої розробки в інноваційні продукти.